Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Багато є професій в світі, не порахуєш їх ніколи. Та знають всі дорослі й діти професію директор школи. То слово надаємо директору школи Щербак Ользі Іванівні.
Стану напроти того дзвінка, щоб видно, що у нас за свято. Дорогі батьки, дорогі учні перевідних класів, дорогі випускники, дорогі колеги-вчителі, дозвольте щиро привітати вас із найбільшим святом, напевно, це із святом останнього дзвоника. Наша малеча перевідних класів з нетерпінням чекає на нього. Правда, діти? Чекають, щоби відпочити, щоби трошки побігати, пострибати, набратися сили, допомогти своїм батькам, напевно, так? Ну, а сьогодні у нас іще одне трошки і сумне свято, адже ми прощаємося із своїми випускниками, своїми учнями, якими ми віддавали свої знання, свої серця впродовж дев'яти років. Справді, різні були ситуації, але повірте, ми вас дуже любимо. Ми сподіваємося, що ви не зганьбите нашу школу, що ми будемо пишатися вами в майбутньому, е, я не буду казати міністрами, але депутатами Верховної Ради точно. І тоді наша школа буде ще краще. Я е, зі сумом хочу сказати, що, напевно, найкращий клас, тому що в ньому найбільше хлопців і тільки дві дівчинки. Але від цього нам не було сумно. Хлопці додавали нам трошки перцю, правда? Я бажаю вам, дорогі випускники, бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я. Я бажаю вам наполегливості, бо тільки наполеглива людина може чогось досягнути. Я хочу сказати, що якщо ви не зможете бути сосною, втриматися на вершині скелі, будьте деревом добрим, пишним, буйним в долині. Якщо не зможете бути тим деревом, будьте кущем.
Широким, шелеснатим, який зацвіте, можливо, найкращими квітами. Якщо не зможете бути кущем, будьте травичкою, яка встелятиме дорогу чи до рідного дому, чи до рідної школи, чи до рідної неньки. Тож, у добру путь, дорогі наші випускники, святом усіх нас!
Дитинство і перша вчителька. Перша вчителька у кожного своя. Всі хороші, та краща з них моя. Досі сняться очі, мов зіниця, в них безмежна є доброта. Вам не, на- вам не гріх і в пояс поклонитись, перша вчителька моя.
Слово батьківське рука мати моя.
Слово надається першій вчительці Симчера Марії Васильівні. Дівчата, не спішіть.
Дорогі випускники, я звертаюся до вас, тому що для вас сьогодні особливе свято, а також шановні гості і всі інші учні нашої школи. Щиро вітаю вас із святом останнього дзвінка. Здається, ще недавно ви прийшли такими маленькими, вас було так мало, всього вісім малесеньких таких діточок, які бігали маму і тату за ручку до першого дзвоника. Як сказала Ольга Іванівна, було різно, але завжди пам'ятайте, що ми, ми вчилися разом з вами дев'ять років. Чотири у початковій школі і п'ять у старшій школі. Ми вчилися, ми старалися дати вам лише хороше, лише добре, лише світле. Ми вчилися любити і шанувати своїх батьків, шанувати вчителів. Пам'ятайте про це, будь ласка, не забувайте про це. Я впевнена в тому, що навіть якщо ви не досягнете дуже великих успіхів, але хлопці будуть такими чоловіками, якими повинні бути наші українські чоловіки, справжніми козаками. Тому що я в цьому впевнилася не раз, що вони і роботящі, і мужні, і справедливі, і самостійні. Тому так тримайте, не здавайтеся, і все буде гаразд. Хай вам щастить, мої любимі.
Ну що ж, виступила перша вчителька. Я думаю, що ми надамо слово і першому класу, зміні нашого дев'ятого класу.
Почекайте, почекайте, Ви нам його надайте, хоч ми зовсім мальчики, вас привітаєм залюбки. У вас сьогодні не буде дзвоник, це свято школи, це урочистий звіт. Прийміть же, друзі, від найменших владі теплий і сердечний наш привіт. Першу сходинку Першу сходинку здолали, важко було вчитись, і писати, і читати, вчитися й миритися. Діти хлопці та дівчата, усмішки у вас вийшло
Яка буде багата на здоров'я і на силу, на того щасливо.
Є життя сміливо, ви України сини, щоб мами, сусіди і школа вами пишатись могли.
Щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб у вашому житті та збулися мрії.
Наймиліші, наймиліші, хлопці з гумором у нас. А тепер вам тіше поцілунки від нас.
Ми вам бажаємо віри в житті, щоденно, щогодини, що успіх у себе в житті ви вклали грамотно.
Перед нами випускниці дуже ви їх знаєте, обійміть усю столицю, кращих ви не знайдете. Ми вам успіху бажаємо і здоров'я, і добра, і закінчення вітаємо, бо прийшла до вас пора.
Де йдеш?
Дзвоник все зелен, зелен, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, і татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає.
Школа нас. Ми ідемо в перший клас. Вже чекає школа нас.
Так, а зараз слово надається класному керівнику Квах Тетяні Іванівні.
Дорогі випускники, учні, гості, сьогодні ви по праві в школі ще учні, а завтра ви вже гості. Проте не забувайте того, чого вас навчила школа. Не забувайте своїх вчителів, не забувайте друзів, які тут залишаються. Попереду у вас нелегке, довге е, життя, багате і радості, і горя, і переживань. Проте пройдіть його з гордістю, пройдіть його в здоров'ї, мирі, Божій благодаті і доброті. Успіхів вам, дорогі випускники!
Слово батьківське здавна цінилось, мало велику вагу богині. Час наступає, і мусять давати поради батьки дорослій людині.
Так, а зараз слово надається від батьків Панфіловій Ользі. Давайте привітаємо маму. Мамочко, побажайте нашим випускникам щастячка в житті.
Ой, поблагословіть. Батьківському колективу. Я вітаю вас із успішним педагогічним роком. Бажаю, щоб в цьому житті у вас не було здоров'я, щастя, радості і удачі.
Так, давайте. А зараз для наших батьків така гарна пісня «Батьки мої». Для всіх батьків.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, Ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Вже давно в нашій школі є така традиція вручати випускникам незабудки, щоб вони ніколи не забували нашу школу, наших вчителів і своїх батьків. Тож восьмий клас вручає незабудки.
І сьогодні в подарунок для наших випускників звучить пісня «Не забувайте цей час».
Сьогодні ранок такий дивний, у дворі школи через мить. Такий знайомий, такий рідний, останній дзвоник задзвенить. Усі схвильовані обличчя, і моє серденько тремтить. Дивлюсь на всіх дорослих учнів, мій рідний братик серед них. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі. Хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Бажаю всім найкращій долі, у кожного свої шляхи. Повіря в нашій рідній школі, всі розлетяться, як птахи. Бажаю всім бути спроможні, щоб вам щастило у житті, щоб ви були непереможні, звичайно, братику, і ти. Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас. Хай все залишиться назавжди в твоїм Школа у кожній душі, спогади і вчителі, хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Не забувай ми цей час, школу і рідний свій клас, хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці.
Ну що ж, настав час надати слово нашим випускникам. Прошу.
За смішними косицями і бантом я гордо йшла у перший клас, а поруч зі мною був тато, і всі поглядали на нас.
Ви пам'ятаєте, як це було? Море квітів і звуку, де пішла до школи, вчитель взяв нас за руку, по сходинкам науки.
Тож за щирість, людяність і красу душі вам посвячуємо палкі вірші. Спасибі, каже вся шкільна сім'я, і вам уклін доземний, перша вчителько моя.
Пролунав наш останній дзвінок, пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робим крок, а в душі залишились дітьми, дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті, перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Вчителі стали рідними нам, і до віку вдячні ми вам. Стоїмо на лінійці востаннє, залишилося тільки прощання, до літа нас майбутнє веде, і ми знаємо, воно непросте. Та на труднощі ми не зважаєм, цікаву подорож ми починаєм. Любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм.
І нам не висловити словами безмежну вдячність нашим красним керівникам. Кожен день були ви разом з нами, ділили радощі й тривоги, наші стежки й дороги.
Бувало, через нас ви потерпали, гріхи від інших наші прикривали, і були ви за нас завжди.